Так, друзі, всім привіт. Не все знімаю. Робочий день в мене почався трошки раніше, ми бавимося з пластиками. Е, такі порою унилі пластмаси приносять, так що запаяли. Там ще буде паятися, тут ще фара на поліровку. Ось такі удар, розтяжки, жмакалки. Частин там сегменту одного немає. Тут, я не знаю, буду пробувати якось то відігрівати, щось приблизно рівняти. Не знаю, що мені з цього вдасться. Плюс, бачите, тут є у нас отвір під партронік. Тобто отака фігня, його теж не привезли. Тобто, теоретично я би міг би це діло припаяти. Ну, скажімо так, привезли залишки ті, що були. Не знаю, чого так. Тут у нас ось тако протерто. Тобто цього фрагмента не вистачає, треба щось трохи треба буде ліпити, відновлювати. Ну, суть не в цьому. Пластики пластиками, ми з тим бавимося, ми тут якось трошки юрзаємо, та щось то у нас виходить. Е, бувають часи, коли, знаєте, привозять автомобілі, які, е, ну, скажімо так, після знайомства з ними е, хочеться накласти на себе руки. <laughs> Такої, такої такі у люті дрова, що то караул. Е, одне з таких лютих дров це у нас Opel Kadett. Е, я не хочу нічого там казати, там, щоб там щось там казали, що о, Kadett, ти вже обсираєш Kadett. Ні, не в тому смислі. В тому смислі, в якому він стані. Тобто, е, в даний момент зараз цей автомобіль важко назвати автомобілем, попри те, що я нічого проти кадета не маю, тому що і у куму був кадет, і я не раз їздив на кадеті, і в товариша був кадет. Досить прикольна машинка, і в свої часи, в свої роки це був must-have, класний драндулет, Opel Kadett, дідю кліп на це знімав. Суть в чому? Е, відмовили гальма в цьому чуду. Відмовили гальма як? Е, не знаю, при яких обставинах. Е, ну, суть в чому? Задній контур у нас тут взагалі не робочий. Щоб ви поняли, тут отака біда з трубками. От вони закльопані, обрубані, закльопані. Е, це колесо заклините. Це колесо підклинює, шуршить. Судячи по барабану, там все мокре, циліндр тече. Е, тобто е, тут гарантована біда з колодками, це факт. Я вже не говорю, що тут, бачите, перегнивши цей балка, що тут теоретично і балку треба замінювати, тому що ремонт ось цих участків це таке, знаєте, сов-сов. Можна пробувати підварити, але він перегнив, бачите, от в цьому участку, тобто е, ця балка вже кривиться, дихає. Е, власник казав, що він возить вантажі. Е, наскільки йому це стане, я сумніваюся, що надовго, тому балочку я би пробував цю Замінювати, шукати. Ладно. Варений він уже тут ліплений, латаний, це факт. Трубки у нас перегнили, перебиті з обох сторін, перекльопані. Зад, коротше, у нас не гальмує. Перед, я вже не говорю, що тут, от бачите, і хомут зірваний, і пильник пропускає, і шарова люфтує. Дивіться, який люфт шаровий. І наконечник. Ну. І колодок взагалі немає ні на одній стороні. Шарова точно така сама ситуація. Бачите, пильника теж і шарви нема з цього боку. Наконечника з цього боку так само нема. Тобто вона удовбана в щіблі, в соплі. Е, знаєте, е, був Берлінго, типу такий приїжджав. Ну, порівняно з цим кадетом, Берлінго ще цвіточки. Це вже кадет, реально. Утряскано все. Я вже не говорю. Тут вроді би якась гофра, хтось щось переварював, бо є свіжі провода, зварювання. Щось переварили. Е, начебто тут ніде не січе. Тобто у нас початок, як то кажуть, початок в нормі. Навіть середня частина якась там трошечки є норма, попри те, що тут хомутів наліпили нанотехнологічні хомути, то не прості хомути, щоб ви розуміли. Іде у нас ця труба, от звідси починаючи, вона вже отака, тут різана, кручена, тут різана, кручена, тут зварка, перезварка, глушник отакий о розламаний, розтрощений. От такий він там розхреначений, це все до банки задньої не приходить, тому що банка задня ось в такому стані. Оця хрень у нас отако висить, все стукає, все дрібіжить. Ніде нічого, ні на чому не закріплено, на упаковочних лентах нав'язано. Суть в чому? По-перше, так не можна робити, тому що гари херачать сюди, і є місця, де отут у нас пробки є. Там можуть бути прийоми, що йдуть в стойку, в лонжерон і в бочину, в одну, в бочину другу. Тобто гази вихлопні можуть йти в салон, так можна вчидіти. Тобто, хтось мастиху тут ліпив. Інтересно, антикор обробка, чи то герметик? Жесть. Е, цей глушник задній замінити треба. Це без варіантів. Балку це вже на свій досвід зломиться, тоді собі власник хай собі шукає балку, міняє. Наша задача сьогодні Подефектувати, що нам треба на гальма. У нас дві магістралі повністю по факту відсутні. Судячи, редукційний циліндр змінних зусиль, це се називає, у нас так само роздовбаний в смерть, і не факт, що він щось десь колись тут регулює чи регулював. Він може заклинювати весь цей контур. Відповідно, прихідні дві трубки і є дві вихідні трубки. Тобто нам треба буде купити з'єднання, якими ми маємо з'єднатися. Бо навіть оце все діло викинути, а під'єднати напряму звідси сюди на задній контур. Не переживайте, на багатьох сучасних автомобілів від цього змі... регулятора тиску зміни зусиль відмовилися. На декотрих ще автомобілях цього зміни зусиль на трубку ставлять прямо перед входом. От як на, на Ланосі, знаєте, ставлять прямо на самому основному циліндрі. Цілком вирогідно, що можна навіть і тут так само поставити, і воно буде свою роботу виконувати. На даний момент дана приблуда тут актуальності немає ніякої. Відповідно, автомобіль через цей клапан. Він зараз зажатий, пару раз нажало, тросиком може десь ручник, якщо і працює, що не факт. А, що він типа в натяжці. Коротше, і зажаті задні барабани. Відповідно, це все діло підняти, це... О, блін, трубки в смерть. Я не знаю, як тут, тут відкручувати. Коротше, бідося. Е, зараз я обрахую, складу список, що треба замінити. Е, сьогодні вечором я сяду за комп, попробую трошки це промоніторити. Що скільки коштує, складу прайс, складу, дам це власникові. Власник скаже, що замінити, чи погоджується він на ці рухи, бо, ну, скажімо так, ці, складемо прайс по мінімалці. То, що саме необхідне для того, щоб зараз цей автомобіль поставити хоча б трошки на ноги, бо зараз він не то що на колінах, він тупо лежить. Тому якось так. Двигун запускається дуже складно. Солярка тікає в бак, магістралі всі попересихали, тобто шланги, магістралі, все треба, всі трубочки, все замінювати, все пропускає, все підсасує. Коротше, габела така, що лютейша. Мастер-рихтовщик поміняв капот, морду повитягував. Ось такі от тут вона на технології зварки, задуті балончиком. Ну, тако, прихватками хлопушили, балончиком задули і все. Ну, повірте, воно загниє смерть. Отако, чик-чик, прихлебеніли, прихлебеніли. О, зварщики від Бога.
Ну, шви просто бомбічні. А, до речі, тут ще радіатор АУФ. Він уже тут опаяний, клеєний, як бачите, йому це не помогло. Він протікає, якісь хомутики. Машина трошки постояла і вже утворилась колебання. Якщо зараз машину запустити, тут буде зараз така лужа, що далі нікуди. Тобто радіатор теж заміна. І власник хай собі думає, що йому робити далі. На що він е, фінансово спроможний чи ні. Е, я рахую, що якщо от, е, враховуючи те, що вона на ходу по факту зробити гальма, і це йому можна досить непогано підняти і непоганий драндулетик буде. Реально для тих сільських робіт, <coughs> які він, напевно, виконує, буде просто бомбічна тачка. До речі, я отакі раритети. <coughs> Ой, щось засадило мене. Давно не видів. Якщо ви не звернули уваги, дивіться таке колесо. Так, ви не помиляєтеся. По-перше, вони перед-зад різні. Це у нас жигулівське колесо, тому що сто шістдесят п'ять на шість сорок п'ять тринадцять, М сто сорок п'ять кама, у нас йшла на одиничках, якщо я не помиляюся. Це у нас вісімнадцятий нуль сьомий рік. Так? Сьомий рік. Тоже десь. А на складах знайшли Made in Russia. А, фу-фу-фу-фу-фу. Так само двадцять перше нуль сьоме. Тоже у нас кама. А ось це колесо, якщо я не помиляюся, на Жигулях не йшло, а йшло на Москвичах. Ось таким протектором. Я маю на увазі по заводу. І це у нас ер ес те якийсь, Type-Tube, Made in Russia, якийсь олень. Що це взагалі за шина? Є якась назва на ньому? Чекайте, а там, там теж олень на камі? Я от не пам'ятаю значок ками, як виглядає. Ні, то не кама, то якесь інакше. Коротше, друзі, ось такий волень. А ну скажіть, що це за виробник. І це у нас колесо, напевно, ще древнюче. Якщо то нуль сім, то це у нас... Ну, хоч маркировка лишилась чи ні? Ага. Не бачу того малого штампу.
Одинадцятий не може бути. Має бути чотири цифри. Штамп переважно робиться чотири цифри. Ну, але у русні не все як у людей. Там по-любому... Ага, во. Я не знаю. Це о, десятий рік чи що? А ну, кажіть, може я щось неправильно по цьому колесу читаю. Так, це колесо заклинувши, ми його не прикрутимо. Не бачу. Це взагалі воно стріскане. Коротше, ось такі о колеса. Е, ну, що є, то є. Якщо такі колеса стоять, значить тут нема чим дивуватися. Добре, друзі. Будемо зараз підраховувати, тому що я елементарно, щоб ви розуміли, е, тут поміняти задні трубки, раз, два, е, магістраль спереду до заду повністю всю. Е, в середньому тут нам треба мінімум десять приблизно. Я не зразу кажу, що точно, але приблизно мінімум десять метрів мідної трубки. Бухта е, мідної трубки десятиметрової коштує від тисячі трьохсот і вище, в залежності від діаметру, від товщини і виробника. Е, так як у нас тут візуально я бачу діаметр найменший, шестерочка, тобто теоретично це значить буде десь тисяча триста бухта. Плюс штуцера дев'яносто відсотків, що я не зможу відкрутити половину звідси штуцерів. Відповідно, штуцера треба теж купляти. Кожен штуцер в середньому коштує двадцять-двадцять п'ять гривень. Е, ну, раніше коштував, е, коли я купляв трубки гальмівні. Зараз я вам навіть сказати не можу, скільки він коштує. Може і зараз і подорожчав. Тому давайте зараз якось це діло складемо список, що нам треба замінити, підрахуємо. І вже будемо зв'язуватися з власником, казати, що є і як, і що з цим робити. Так, е- підходять нарешті потрошки нам запчастини. Е, до Емельки у нас приїхали, ну, від постачальника резинки. Ще прокладок немає. Зато вже нарешті приїхав від кей ар ікс ін ю а магазин тяги на завіхрителі разом з втулочками. Е, звичайно, що ці тяги не факт, що вони такі, як мають бути. Е, тобто, чим відрізняються тяги? Якщо я знайду, я тут вставлю скріншот, е, тяги ці звичайні, вони йдуть просто алюмінієві.
Або це якийсь сплав соломіновий. А другі тяги, вони мають ще такі місця, на яких типу свого роду пластинки або з металу, або з магніта стоять. Бо є моделі, я просто ще не знаю, я ще тут не розбирав, я навіть не став ще нічого розбирати. Поки немає запчастин, мені нема куди розганятися, бо не знайдуться якісь певні запчастини, то нахрен мені це розбирати, коли потім машина тут зависне надовго. В випадку чогось, в будь-який момент власник можна, якщо що, забрати автомобіль і хай собі, як то кажуть, мастить голову. І якщо зараз прийдуть ще прокладки, тоді ми однозначно це розбираємо, почнемо з простого, обвісне, знімемо той фільтр, щоб хоча б приблизний доступ у нас був до завіхрителів, щоб подивитися, в якому стані. Якщо у нас дійсно там біда, ми тоді повністю весь цей тракт розбираємо, знімаємо турбіну і знімаємо впускний тракт. Інакше ви тут не доберетеся. Відповідно, тут частина буде прокладок замінюватися, прокладки впускного колектора, прокладка ось цього на системі охолодження, тому що цю штуку прийдеться нам знімати. Так, вона йде на тракті, та вона на тракті йде. Тобто це треба буде все знімати, зливати антифриз і тому подібне. Тобто тут дохерніща маневру. Е, якщо нема запчастин, зараз я це все порозбираю і воно мені висить. На підйомнику я його по-любому зараз ставити не буду, тобто ми почнемо розбирати тут. Якщо треба буде, то перекотиться на підйомник. Е, далі. Прийшов нам трубогиб, у мене такого трубогиба не було. Я собі взяв. Це є трубогиб для трубок, для магістралей. Я взяв трубки у нас від шостого по десятий, десять міліметрів. Тобто гальмівна трубка, там паливна трубка, один, другий, там обратка в подачі, щоб можна було вигинати в певні градуси, певні трубки, тому що тут біда, ви бачили, колосальна, тут бавитись треба буде добре. Відповідно, трошечки вирішив себе забезпечити інструментом. Є у нас тепер такий, такий трубогиб. Щоб все було по красоті, щоб все було акуратно. А зараз бавлюся з губою і сподіваюся, що з нею щось буде. Якийсь толк. Так, формуємо полегоньки, губа вже готова. Зараз робимо цю верхню частину губи. Скажімо так, частина бампера. Ось це весь кант забитий, тобто зм'як, зіжакнутий кант. Е, от у нас виступ такий у губи великий, відповідно, такий самий виступ ми відтворити і тут. Відповідно, зараз оце відігравати ще буду. Поки що починаю пружинками щепляти, щоб хоча б відтворити якусь форму. І зараз будемо щепляти оцей участок.
І пробувати це відігрівати, щоб якось розтягнути оцю задницю і її назад хоча б трошки з'єднати до шва. Ми по-любому тут наваляємо багато пластика, його шліфуємо, інакше задати якусь цю форму нереально. Щоб ви зрозуміли, я вже от цією губою, я вже її почав хоч трошки формувати, повідігрівав по максимуму. Тобто, розумієте, не так сама пайка займає час, як займає формування от після таких розтяжок. Зачистка, підігрів, знову вигинаєш, вигинаєш її в іншу сторону, рівнаєш, десь треба підрізати, тому що там пішла розтяжка, ти нічого ніяк не сформуєш назад, пластик від нагріву не стягується. Це є Т П О пластик від такий, знаєте, як парафін. Ти його в одну сторону грієш, він з другої сторони провалюється, в другу сторону підігріваєш назад, провалюється протилежна сторона. Це звездець, це така забава. Поліпропілен, якщо нагріваєш, він трошки типу, формується, він типу, назад починає розтягуватися, з ним легше працювати. Т П О це типу, той самий поліпропілен, тільки з специфічною якоюсь добавкою талька, і він відповідно починає якось, ну, коротше, по яйця він непогано, він гарно липне, гарно цей. Но сформувати його, наприклад, коли є розтяжки вм'ятини, це забава шита. Тому зараз оце діло трошечки ще тут треба усадити. Починаємо щипати низ і оцю стойку, оцей участок. І будемо далі гріти, відігрівати, розплющувати з обох сторін. Е, ну, я беру спеціально використовую, от хтось бачить молоток один, молоток другий. Е, молоток, він має велику основу плюс холодний, з обох сторін, знаєте, типу, зжав з одної, з другої сторони, і він починає швидко пластик остивати і набирає форму. І так само підігрів, підігрів, знову зжав з обох сторін молотками, і він набирає форму. Отак можна задати цю забаву, інакше ви будете дуже довго і нудно гуздрити з тим. Так, зараз ось цю форму по-любому треба буде ще запиль зашліфовувати. Тут, коротше, забава, от саме найбільше цього часу займає, я вже більше ніж півтора години бавлюся з цією херньою, аби її тільки сформувати. І саме найбільше злить, коли людині кажеш, я вам позвоню, коли буде готове, і він кожних там півгодини, годину, дві тобі наярює. Ну що вже готове, ну що вже готове. Е, отакої хочеться взяти і заблокувати, або сказати, чувак, забирай і не мороч мені голову. Е, розумієте, людина попереджається зразу, кажу, що буду робити тоді, коли буду мати час, тому що маю ще основну роботу. Це вже типу як стороння робота. І одночасно робити і то, і то я не в змозі, я один. Коротше, це пластмаса, шляпа повна. Ну, скажімо так, прийшлось скрутити отако саморізами. Тут, по-перше, саме той участок, де сама біда, ніяк не фіксується, тих пластинок немає. Отаких во. Відповідно, зліпити нема з чого. Тому прийшлось взяти такі саморізи з крокодильчиками.
І отак воно виглядає з цього боку, тобто симетрично, тут з таким відступом губи. Повірте, воно просто далі навіть нема куди заходити. Воно тут впирається, тобто воно так з таким бортом і має бути. Відповідно, відтворив і цей поворот такий самий. Все, це вже маляр вишкурить і не розбираючи, помалює. Так чи так, цей пластик вниз треба буде в текстурку помалювати. І цілком жити може. Так, поклав сюди. По-любому знайдеться той, хто скаже, що це габела повна. Так, звичайно, що от воно трошки відніється, але нічого там перешкуриться, підшпаклюється. І не буде замітно. Повірте, і не таке малюють, і не таке шпаклюють. Всі ці губи, вони коштують досить непогані гроші. У мене щось нежить появилося. І таке діло, воно ні на що не впливає, а жити має право. Тому і такий ремонт теж піде. Добре, друзі, я, напевно, на сьогодні буду завершувати. Е, маю поїздку, плюс є вже травма. На таких приколах без травми не буває, тому якось так. Всім па. Щось я засандило мене конкретно.